Всім привіт, друзі! З вами Dota 2 Трибунал, і сьогодні у нас такий екземпляр Windranger, яку звинувачують в навмисному помиранні. Що ж, давайте подивимося до першого її репорта і глянемо, чи дійсно це вона винна. Отже, маємо Windranger. <clears throat> Що вона таке робить? Угу. 16 хвилина, друзі. Вона йде. Вона проходить кріпів. Угу. Угу. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Скільки разів вона злилася? 1-5. Окей, давайте перейдемо до наступного маркера, там, де їй кинули репорт. Вона у таверні. Рахунок у неї 1-8. Закупилася вардами, дастами, 13 дастів, 3 смока. Окей, до наступного маркеру. Вона знову тут в таверні. В інвентарі нічого. 1-12. Ну, понятно. Вона байбекається. Вона байбекається. Ну, я думаю, справедливо її звинувачують. Окей, вердикт. Причина використання читів не винен. Причина саботаж чи зловмисна поведінка винен. Надіслати.